Біля Рівного горіла фура з вугіллям. Пожежники гасили загоряння понад годину. Вогонь встиг знищити лише частину вантажу. Зайнявся вантажний автомобіль «ДАФ» на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Велика Омеляна Рівненського району. Про це вогнеборцям повідомили учора о десятій вечора.
На місці події працівники державної служби з'ясували, що пожежа виникла у причепі вантажівки, яка перевозила деревинне вугілля у мішках. Як розповів водій вантажного автомобіля, він раптом помітив, що під тенту машини почав виходити дим. Чоловік на даний момент не розгубився, одразу з'їхав на узбіччя дороги, після чого зателефонував до служби порятунку за номером сто один.
На ліквідацію загорання поспішили рятувальники. Аби дістатися до осередку займання, вогнеборці вручну розвантажували мішки з вугіллям, а вже опісля взялися за ліквідацію пожежі.
На приборкання полум'я рятувальники подали два водяних стволи. Приблизно о двадцять другій двадцять сім пожежа була локалізована, а о двадцять третій десять повністю ліквідована. На гасіння пожежі було залучено дві пожежні автоцистерни та десять чоловік особового складу вогнеборців. В результаті пожежі вогнем знищено чотири тонни деревного вугілля. Можна вже сказати, що завдяки пильності водія та оперативності працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій вантажний автомобіль та значна частина вугілля була врятована. Наразі всі обставини даної пожежі встановлюються.